Привіт! Зараз розповім вам про доволі прохолодну гру Frostpunk The Board Game. Гра, яка основана на досить відомій комп'ютерній грі Frostpunk. Це в нас гра від молодого видавництва Fun Geek Shop, яке в нас стало частиною такої видавництва Fun Games Shop. І вони саме будуть займатися розвитком більш гіковських таких локалізацій. Це саме більш така задротська настільна гра. І на цю гру якраз відкрите передзамовлення. Ми її очікуємо десь наприкінці вересня в Україні. Посилання і на передзамовлення, і на новини цього видавництва в Телеграмі будуть в описі до цього відео. А я вам розповім правила, не усі, бо тут їх багацько, а так трішечки по ним пройдуся, і потім вже поділюся своїми враженнями від цієї величезної масштабної настільної гри. Поїхали! Тож, це в нас приблизний розклад гри, базовий. Правила дуже ретельно вас проводять по тому, як її розкласти вперше. Справа в тому, що це гра в нас по сценаріям. В нас є окрема книга сценаріїв, які ви будете проходити окремо, і там для кожного сценарію окремий розклад того, як на початку буде виглядати ваше поле, і різні додаткові правила для кожного сценарію. Але загальна гра буде, в принципі, одна й та сама. Перший сценарій, він в звичайних правилах, і тут дуже ретельно вони проходяться по тому, як засетапити вперше цю гру, тому що це у вас займе багато часу. Ось так от сісти вперше, розібрати правила і розкласти цю гру, ну це прям задачка. Тож, е, як ви розумієте, це гра у нас за сценаріями, але при цьому це не гра-кампанія. Ви, типу, не переходите з одного сценарію в наступний, ви просто один завершуєте, і потім починається інший. Але якщо їх проходити, то там є певна якась сюжетна арка, але кожен раз ви ніби трішечки заново починаєте. Ви граєте всі разом проти гри, це кооперативна гра від одного до чотирьох гравців. І насправді вона досить соло гра, і тобто, якщо ви в чотирьох граєте, то ви просто дії одного гравця розподіляєте на декілька гравців. Так, тут є додаткові моменти з картками певними, якщо ви один граєте або більше, то різна кількість карток. Але загалом все одне і те саме, нових правил не з'являється. Ви ніби мер оцієї колонії, що в нас намагається вижити. І можна сказати, що це одне з останніх міст на землі під час льодовикового періоду, такого собі, як стався десь наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя. І ви знайшли такий величезний стімпанковський механізм, який дає вам тепло. І ви біля нього вибудовуєте власне місто і намагаєтеся вижити, тому що вам потрібно і щоб ваші люди не хворіли, і щоб у вас було достатньо їжі, і щоб вони там були задоволені тим, що відбувається. Багацько всього. І тут, насправді, це досить складна гра. Ви виграєте, коли виконуєте завдання місії, того сценарію, який ви проходите, але на початку ви навіть не знаєте, який буде виграш, просто вам є певна задачка ось зробити це там до якогось моменту. І у вас є відлік раундів. І потім вже там через декілька завдань ви будете знати, що вам потрібно зробити, щоб виграти цей сценарій.
Але для того, щоб програти, що у вас може бути? Тут у нас є жетони надії, і якщо ви втрачаєте останній з них, ви програєте. Тут є жетони проблем. Якщо у вас буде максимум їх п'ять, то ви теж програєте. Якщо у вас буде забагато трупів, тобто десять, ви програєте. Якщо буде забагато хворих, ви програєте. Якщо буде забагато голодних, ви програєте. І ще, якщо генератор у вас оцей двічі взірветься, ви також програєте. У вас є тут багато шансів програти. Як же відбувається гра? Кожен раунд, він поділений на певні фази, які дуже ретельно тут розписані. І є ось така підказочка, на якій є окрема штучка, які ви рухаєтеся по цій підказці, щоб слідкувати за тим, яка фаза раунду відбувається. Перший раунд ви не починаєте спочатку з першої фази, а з середини десь дня. Але давайте пройдемося, що ж ви тут будете робити. Спочатку у нас світанок, рухається у нас фішка того, який раунд, передається оцей е, жетончик лідера, той, хто буде головним гравцем в цей раунд. І якщо рухається, там може відбуватися якісь сценарні штуки, або, наприклад, шторм до вас прийшов, щось таке. Відбувається саме пов'язане з раундом. Далі в нас ранок, і відкривається картка ранку. Там дуже рідко якісь веселі штуки, наприклад, біженці до вас прийшли, або потрібно комусь укриття, або якісь тіні, або ви бачите світ під снігом, або ви, у вас почалися азартні ігри, якісь дивні звуки ви чуєте, або хтось критикує вас як лідера, або нашестя е, щурів у вас відбувається, або когось вбили, або когось пограбували. Різні події з вами відбуваються, і ви приймаєте якесь рішення, витрачаючи свої власні жетони, або не витрачаючи їх. І коли ви це приймаєте рішення, то ви або просто скидаєте цю картку, або з окремої колоди додаєте певну картку і замішуєте її в колоду сутінок. І ви дізнаєтеся, до чого призвело ваше рішення, можливо, або ви навіть ніколи цього не побачите, або можете навіть в цей вечір, тобто ви не знаєте. Але ви бачите, якщо щось погане сталося, ви прийняли не дуже найкраще рішення, то з цим будуть наслідки. Тобто ось такий в нас початок гарний. Далі у нас фаза генератора. Вам потрібно його заправляти, і ви його заправляєте власним вугіллям. У вас є вже вугілля з самого початку, і потім ви будете ще діставати вугілля. Вугілля вам тут буде багато, і, можливо, у вас навіть будуть флешбеки з настільної гри Brass Birmingham, де також вугілля це було досить важливо. Коли ви заправляєте генератор, то у вас там певна кількість буде захворілих. Якщо ви їх не нагріли тим, що заправили генератор, потім ви на повному серйозі кидаєте сюди ці кубики, і потім дивитеся, які з них випали, якась кількість. Ось у мене випало два з трьох, тобто один десь там затримався і випаде пізніше. І ви вкладаєте сюди. Якщо в цей момент їх буде більше десяти, генератор вибухає. Тобто треба слідкувати і прибирати, щоб він не перегрівався, і при цьому його весь час тримати нагрітим. Така незвична штука. І ви різну кількість витрачаєте вугілля і різну кількість кидаєте в залежності від показників на цьому планшеті гарнесенькому. Далі в нас фаза погоди. Ви відкриваєте картку погоди і дивитеся. Е, рухаються ось ці, ось ця штука, щоб на наступний раунд вам потрібно було ще нагрівати цей генератор. Рухаються певні з цих штук, вони показують, наскільки опалені певні типи будівель. У нас є різні типи будівель, і на різній відстані знаходяться оці гекси від нашого генератора. І тут ми дивимося, які з них наскільки опалені. Тому що якщо вони не опалені, туди хтось приходить працювати, то вони захворіють. Тому вам потрібно слідкувати за тим, щоб були опалені ті місця, куди ви посилаєте своїх робітників. Далі ми в цю ж фазу знаходимо, дивимося, скільки наші мисливці знайшли їжі. Якщо у нас є мисливці, кожен з них знаходить скількись їжі. Далі у нас є картки експедиції, ми дивимося, наскільки наші експедиції порухалися. І це добре, ми хочемо, щоб вони далі йшли і там щось знаходили. І після того, як ми їх резолвимо, тут буде вибір, наприклад, вони на карті можуть або там вони щось знайшли, і вони або можуть рухатися далі, або повернутися, або просто повертаються, щось знайшовши, якісь ресурси. І далі ми дивимося, наскільки рухається наш шторм, гроза, буря, яка до нас весь час наближається. І це дуже напружено, тому що ви знаєте, що ця буря прийде, і коли вона приходить, це завжди недобре. У вас багато буде що зруйновано, і вам потрібно після бурі знов відбудовуватися, і вам точно потрібно до неї готуватися. І ви на карті погоди бачите, як вона наближається. Далі йде фаза підготовки. Ви вибираєте собі одного з ваших радників на цей раунд. В кожного з вас, в залежності від кількості гравців, є певні радники. І після цього ви дивитеся, якщо у вас є хворі, то вони можуть призводити до якихось ефектів. В цей момент можуть помирати у вас працівники або хворіти. І якщо вони хворіють, вони в цей момент не йдуть в цей раунд на роботу. І нарешті наступає в нас екшн фаза, тобто фаза, коли ви вже повноцінно граєте. Знаєте, все-все-все відбувається, а потім ви робите вже дії. І я цього не казав, але ця гра – це meeple placement. У вас є певні працівники, у вас є інженери, є звичайні робітники і є діти. Діти в нас не можуть працювати, якщо тільки ви їх не змусите. І ви цих робітників по черзі кудись розставляєте, щоб вони робили певні якісь дії. І давайте ж подивимося, які в нас є дії тут, в цій грі. Перша дія, ви берете робітника, виставляєте ось сюди. Це дія почистити сніг. Ви дістаєте або два ближніх тайла, або один дальній. Наприклад, ось я беру два ближніх тайла, і я розчистив сніг ось тут, і я їх розставляю. І на них одразу викладаються ресурси, які можна буде збирати. І також для того, щоб будувати будівлі, вам також потрібно буде вже збирати там ресурси і потім будувати на них будівлі. Або за цю дію ви можете дістати один дальній тайл. При цьому дія розчистити сніг завжди призводить до того, що у вас один працівник захворів. І за певними правилами ці жетончики будуть потім перегортатися, і чим більше у вас хворих, тим частіше вони будуть помирати. І якщо у вас помре десять працівників, ви програєте. І також, якщо у вас буде забагато хворих, ви також програєте.
Тож, перша дія – розчистити сніг, вона вам додає оці гекси на поле. Друга дія – зібрати ресурсів. Ви берете свого чувака, приводите його кудись на якусь з цих тайлів, ставите його туди, і він там, де він знаходиться, збирає до двох ресурсів ваш запас. І якщо цей тайл отоплений, то ця дія, він не хворіє. Якщо ж цей тайл холодний, ми дивимося ось сюди, то він захворіє, наш працівник, і ми це рухаємо тут на цьому планшеті. Ось є дія збирання. Як бачите, тут багато в нас є ресурсів, в нас є деревина, в нас є вугілля, є ось такі механічні штуки, які можна знайти більш рідкі, і є в нас ще, власне, дерево, яке росте, і його не можна зібрати, його потрібно спочатку виробити. Для цього ще потрібно буде збудувати щось. І ми переходимо до дії побудувати. Як бачите, в нас є тут різноманітні будівлі, під ними написана їх ціна. Зазвичай вона коштує деревину, іноді деревину і ось ці механічні штуки. І є маленькі будівлі, і великі будівлі, і ви їх коли виставляєте, ви їх десь будуєте. Для цього потрібно піти сюди, і у вас є три дії будування за один цей екшен. Ви можете або побудувати, або розвалити, тобто прибрати з поля якусь будівлю. І будівлі дають вам різноманітні ефекти. Вони дозволяють вам е, лікувати ваших працівників, дозволяють вирубати оці ялинки, дозволяють вам збирати з більшої кількості тайлів ресурси, дозволяють перероблювати дерево на вугілля, розробляти технології або покращувати ті будівлі, які у вас вже є. Дозволяють ночувати вночі в цих будівлях, тобто вам потрібно на початку цим зайнятися, тому що вашим працівникам ніде ночувати, і вони вночі будуть хворіти, якщо немає в них даху над головою. Також є будівлі, які з мисливцями, які збирають їжу іноді автоматично, іноді туди можна йти полювати. Є будівлі, в яких ви будуєте, в яких ви добуваєте їжу. І також є будівля, яка дозволяє вам посилати в ці експедиції. Це те, що вам потрібно, знаєте, більш таке сюжетне побудувати, щоб кудись ходити, ви будуєте цей повітряну оцю кулю. І також є багато сюжетних перед вами будівель, які для вас на початку закриті, але або з приходом сюжету, або з прийняттям певних законів для вас відкриваються ще додаткові будівлі, які розширюють кількість можливостей, які у вас є. І також у вас завжди є три стартові будівлі. Перша будівля дозволяє вам приборкувати, чистити оцей генератор. Якщо ви вперше це зробите, то ви його покращите, додаєте туди ось таку пластикову штуку, і вона буде затримувати більше кубиків вугілля. Є ще окрема будівля, де ви приймаєте закони. І є ще окрема будівля, яка віднімає у вас проблеми, Це не проблема, це незадоволення вашого суспільства, або додає надію. У вас є спеціальні мішечки з цими показниками, які ви там випадковим чином дістаєте. Надії є три типи, і от цього незадоволення є три типи. Надія – це в нас турбота, справедливість та мотивація. А незадоволення – це в нас злість, апатія та жадібність. Тепер про закони трішки розповім. У вас є тут пачка законів, які ви можете приймати, ви можете приймати будь-який з них в цей момент. І він додає вам додаткові правила на цю партію, і ви можете максимум приймати чотири закони за один сценарій. І тут закони йдуть парами. Наприклад, якщо ви обираєте одну, один закон з цієї пари, то інший ви вже не можете прийняти. Наприклад, дитяча праця, і тоді ваші е, діти можуть працювати, або укриття для дітей, шелтери, де можуть ночувати багато дітей одночасно. І ви дивитеся, який з цих законів вам вигідніше в цей момент прийняти. І тут не дуже такі добрі закони. Або, наприклад, ви можете додавати тирсу до вашої їжі, тоді у вас зменшиться кількість голодних, але тоді ви не можете прийняти інший закон. Тепла їжа. Ця їжа дозволяє вам зігрівати за допомогою їжі ваших робітників, яких ви колись посилаєте, де холодно. І тоді вони не хворіють. Самі цікаві, як на мене, закони – це або новий порядок, або нова віра. Вони ніби посилюють вашу тиранічну більш версію розвитку вашого суспільства, або більш таку віруючу. І кожен з цих законів відміняє протилежний і додає, наприклад, вам чотири нових будівлі, які ви можете будувати. Також, коли ви приймаєте закон, в нього є якісь наслідки, і у вас є окрема колода наслідків законів, і в кожного закону є один з двох наслідків, і ви берете один з цих двох наслідків і замішуєте його в колоду сутінок. Тобто, ну знаєте, якщо ви посилаєте дітей для того, щоб вони працювали, нічого хорошого в наслідках не буде. А якщо ви їх там годуєте і зберігаєте, то може бути щось хороше в наслідках. Це можна зрозуміти і так. Але що саме, ви ніколи не знаєте, тому що навіть цих карток дві. А при чому цих законів тут багато, і не всі кожної партії у вас будуть. І від цих законів також можна відштовхуватися, що вам саме тут треба. І тут можна з однієї сторони аналітично на це дивитися, з іншої механічно, що ви хочете прийняти, щоб вижити. І ми все ще знаходимося на нашій фазі дій. Як я розповім вам, ви можете розчищувати сніг, додавати нові гекси, збирати з них ресурси, будувати будівлі і використовувати ці будівлі, ходити на них міпами і, дивлячись на те, наскільки ця будівля зігріта, хворіти або ні, і робити дії цієї будівлі. І також ви можете окремо дію, якщо у вас побудований оця воздушна куля, можете відправлятися на експедицію. Мати надію, що ви там щось знайдете. Це ви зробили дії, всі-всі-всі походили, підготувалися якомога більше. І далі настає в нас фаза сутінок, де ви вже берете картку з цієї колоди. Там дві картки з самого початку, і як ви розумієте, ви з допомогою карток ранку сюжетних карток і карток законів додаєте туди ще картки, якась з них виходить, і ви читаєте, що у вас відбувається. І там є додаткові правила, наприклад, картка соціальних проблем, яка якщо виходить, вона скидається і на її місце заміщується нова. Завжди у вас є там така картка, ви на неї можете заздалегідь подивитися, підготуватися. До цих карток сюжетних ніяк не підготуєшся, тільки чекати, коли вони прийдуть. Після фази сутінок у нас настає фаза голоду, коли ви нарешті годуєте своїх працівників. Якщо у вас є ненагодовані після цього, вони приносять вам проблеми додаткові або навіть можуть вмирати від голоду. І після цього потрібно годувати саме той тип робітників, які в цей раунд вам потрібно годувати. Наприклад, в нас зараз там вісім дітей, їх потрібно годувати вісім. Або через два раунди в нас буде двадцять два робітники, їх буде двадцять дві їжі. Ну це прям багатенько назбирати і нагодувати усіх. Тому треба це також планувати. І потім у нас вже фаза ночі, коли ви усіх міплів, які у вас працювали, повертаєте, і вам потрібно їх розселити, щоб вони десь ночували, для того, щоб вони не змерзли вночі. І кожен, в кого нема даху над головою, також хворіє. Це не усі правила. Я не розповів вам, ще в нас є технології, які ви можете собі розробляти. І я не розповів, що у вас є додаткові картки громадян, які ви можете використовувати одну картку вхід для того, щоб додаткові дії цим громадянам робити. Я не розповів, що самі міпли розрізняються, що інженери і робітники різні дії можуть робити. Також я не розповів вам про ці автоматони, що ви можете побудувати фабрику, де ви можете виробляти собі автоматонів. Це будуть ваші робітники, які ніколи не хворіють, але на їх використання вам потрібне буде вугілля. Тобто тут багато нюансів в цій грі, правил багато, вам потрібно бути до цього готовим. Але загальну ідею я вам, мені здається, розповів. Ну, в цілому вона досить логічна і сюжетна. Якщо хоч хтось з вас знає правила за столом, то він зможе усім іншим допомогти, пояснити, що відбувається, і слідкувати за нюансами. Ось так, завершимо з правилами і переходимо до компонентів. Як бачите, за компонентами вона неймовірна. Тут прям крутезно все виглядає. Ця штука, це, звичайно, проблема, що вона стоїть в центрі столу і заважає вам бачити, що з іншої сторони, але при цьому вона, ну, сюжетно допомагає вам. То ви ж, ви, якщо грали в гру, то ви розумієте, що вона оце інше опалює, якщо це важливо, і плюс вона має ігромеханічну механіку, що ви її використовуєте, кидаючи туди кубики. Все інше тут класне, прям класні картки, класний картон, класні міпли, все якісно дуже зроблено, але всього дуже багато. Важко її розкласти, вам потрібно за цим слідкувати. Не просто сортувати оці будівлі по типам. Що мені не сподобалося, це те, що і деревина як ресурс, і ваші робітники, вони приблизно одного коричневого кольору. І тут для кожного, знаєте, використання є окремий якийсь жетончик, навіть для того, щоб відслідковувати, яка фаза, є окремий жетончик. Для всього тут є окремі жетончики, тобто це на столі не усі компоненти з гри. В додаткових сценаріях будуть відкриватися ще якісь додаткові жетончики, які ви для чогось використовуєте. Це в нас прості компоненти, але видавництво мені казало, що вони будуть видавати Е, і можна буде купити одразу і преміумні компоненти, де все ще покращується, де усі жетончики замінюються на дерев'яні, а усі ресурси замінюються на ще більш крутіші. І всі будівлі замінюються на пластикові більш крутіші, і ваші робітники можуть замінитися. Не знаю, наскільки це потрібно, це вже буде супер делюкс, тому що і так вона виглядає, ну, круто, знаєте, і величезно, і на неї потрібно багато місця. Отака гра. Тепер до моїх вражень. За темою, це дуже тематична гра. Вона прям передає відчуття такі, як дарує комп'ютерна гра. Я грав в комп'ютерну версію цієї гри. Я знаю, що в цьому році вийде друга частина цієї гри. І це прям рідкий випадок того, як комп'ютерна гра перенесена в настільний сеттінг, адаптована на настільну гру, дуже схоже. Ви тут все, що робите, це все дуже тематично. Всі ваші дії ви пояснюєте, що ви робите саме тематично. Тут це класно, тому ви, може хтось один з вас знати право, а інші гравці, вони будуть тематично розуміти, що відбувається, і приблизно вже механічно намагатися зрозуміти, як це відбувається. Сюжетні оці картки, у вас їх багатько, сюжети різні, і вони відрізняються одна від одної. При цьому мені ж цікаво, що тут не зроблена гра кампанією, тому що і так одну партію цю гру це складно зіграти, вам потрібно її дістати, потім зіграти, вона довга. І незвично, що кожен сценарій окремо грається, небагато таких ігор, але мені навіть це подобається, тому що ви кожен сценарій можете окремо зіграти з різними людьми, проходити її. Щодо кількості гравців, то вона чудово грається соло. Я не багато ігор в житті грав соло, але в цю грав, тому що ось вона в мене була розкладена і важко скласти, потім наступний день просто сів і грав в неї сам, і це прям складно, тому що це гра, яка на вас давить, які у вас люди помирають, тут все похмуро. І в якийсь момент, коли шторм на мене напав, і всі будівлі були зруйновані, тенти, то я такий просто руки опускаються, я приходжу назад, не повертаюся і потім ще допроходжу. Але при цьому і набагато гравців, якщо ви граєте, то тут є проблема, звичайно, альфа-гравця, тому що ви всі рішення разом приймаєте, і тільки той, в кого лідер, там, або ви всі хід, вибираєте, коли міпла поставити. Але тут багато у вас проблем і багато є що обговорювати. Тому, коли ви разом граєте, то це буде гра, де ви будете всі обговорювати, що тут робити. Вона прям така напружена, знаєте, ви сидите і намагаєтеся вирахувати, як краще що зробити. Дарує вона таке відчуття. При цьому вона, ну, як я сказав, досить похмура. Це точно гра не підійде усім. Ця гра, яка від вас вимагає багато. По-перше, вона від вас вимагає часу. Просто це не ось просто дістати з полиці і розкласти, це не якийсь, знаєте, патігейм, який ви такі, о, за, давайте зіграємо, давайте. Ні, вам потрібно підготуватися до цієї гри, вибрати окремий час, передивитися правила цієї гри, розкласти і потім зіграти декілька годин. При цьому ви розумієте, що ви будете програвати цей сценарій.
І потім зібрати її теж проблемно. Ось що я не сказав, що в мене претензія, що частина гри поміщається легко в коробку, там є класний органайзер. А вся інша частина, ви самі повинні вигадувати, як її цей органайзер розмістити. З цим я не зовсім розумію, як, чому така прикольна гра, е, сучасна, з такими крутими компонентами, але не так гарно збирається. Тому ви повинні розуміти, що це гра – це вкладення від вас, вона вимагає від вас і часу, і зусиль. Тому що ви в ній будете важко себе почувати, ви будете програвати. Першу партію ви програєте, навіть оця на найлегшому рівні складності. Найлегший цей сценарій, він складний. А потім додаються наступні, які трішки змінюють ваше поле, там щось додається, якісь нові правила. Щодо регравальності, вона багато ви ігор в неї зіграєте, тому що тут різні рівні складності, є багато сценаріїв різних. Купа, знаєте, в кожній колоді багато карток, просто з ними ознайомитися з усіма і передивитися їх, це багато від вас партій знадобиться. Але ось сказати, що хочеться сценарій другий раз проходити після того, як ви вже пройшли, не знаю. Тому я вважаю, що тут досить контенту на одну гру, е, таку, знаєте, в яку ви довго будете грати. Але якщо у вас вона захопить і ви просто всі раз за разом будете проходити, не знаю, чи вам захочеться ще раз проходити ці сценарії, тому що, в принципі, навіть і сценарій в сценарії на початку ви будете робити одне і те саме. Тобто перші партії, тут вона, ця гра складається ніби з двох етапів. В першому етапі ви намагаєтеся просто на початку все вибудувати, щоб просто не здохнути в цій грі. А вже в другому етапі у вас все більш-менш готово, і ви намагаєтеся вже виконати якісь завдання першій партії і не здохнути. І оцей перший етап через деякий час у вас буде, ну, знаєте, вже більш-менш готовий. І там перші декілька сценаріїв, ви їх всі з нуля вибудовуєте, вже якісь наступні сценарії, вже у вас є е, готове місто. Це мені подобається, що, знаєте, ви награєтеся в це, і вже гра така, ну так, я розумію, але тепер ви вже стартуєте не з самого нуля, а вже вам щось гра підготовлена дає. Незвична, незвична ця гра, дуже напружена, складна, багато від вас вимагає, просто так в неї не пограти. Але при цьому я був здивований, що мені вона прям сподобалась, наскільки захоплює оця задачка, яка розкривається перед вами, плюс відчуття відкриття через те, що у вас багато карток, і всі вони дарують вам відчуття історії, що у вас відбувається. Тобто я ось вам розповідав правила, але більше ця гра розкривається разом з відкриттям ось цих карток і читанням сюжету, і того, що у вас в вашому місті відбувається. Там не дуже гарні штуки, і в сценаріях теж, ну, проблемки. Знаєте, не буде тут таких, такого, що ось ви щось відкрили, там все добре, всім все подобається, всі святкують. Це гра про інше. І цим вона нагадує мені дві інші настільні гри. Вона нагадує гру Робінзон Крузо, пригоду Робінзона Крузо, також Євро, Meeple Placement, де у вас завжди проблеми. І в цій грі також, в Робінзоні Крузо, також вона могла не подобатися гравцям через те, що завжди проблеми, знаєте, що не видихнути, настільки складно там гратися. Тут те саме, і так само вона може подобатися через те, що дуже це цікаво. Це зовсім інша гра, ніж Робінзон Крузо, але відчуття Схожі. І також є ще настільна гра This War of Mine, в якій ви також переживаєте дуже важку таку і досить депресивну, але цікавезну, насичену історію, намагаєтеся вижити. Тобто ось орієнтуйтеся, якщо ви за відчуттями ці дві гри вам подобаються, то ця гра, придивляйтеся до неї. Також, якщо вам подобається комп'ютерна гра, то це класний варіант. І це класний варіант пересадити, наприклад, якщо у вас є люди знайомі, які грали в комп'ютерну гру, то заманити їх в настільну гру. Так, це гра складна, вона вимагає від вас, знаєте, вкладень, новачків за неї вкладно, складно посадити, але і комп'ютерна гра досить складна, і е, я думаю, що можна перевести ось новачка, який грав в комп'ютерну, у цю настільну. Ще окремий цікавий момент – це те, що гра пропонує вам такі підказки, в залежності від того, за кого ви граєте, для кожного гравця. І тоді в кожного є така підказка, і в кожну фазу кожен гравець слідкує за чимось своїм. Наприклад, якщо ви генератор, за нього відповідаєте, то у вас більше про генератор розписано. Якщо ви за соціальними якимись проблемами слідкуєте, то ви більше за ними слідкуєте. І в якусь фазу ви нічого не робите, в іншу фазу ви більше всього слідкуєте. Якщо ви за здоров'ям слідкуєте, то щось інше. Це незвично. І це цікавий момент, зрозуміло, для чого це зроблено. Для того, щоб оцю величезну кількість правил розподілити між гравцями. Якщо у вас чотири, то кожен з вас за щось своє відповідає. Я не користувався цим і розумію, що не, не усі будуть користуватися цими штуками. Але це цікаво зроблено і цікаво, що це є. Мені б хотілося, напевно, крім цього, мати окрему якусь величезну підказку, яка все це описує на одному величезному листочку. Але й отак це прикольно. Прикольно, що це є і незвично. Ось така гра. Мені вона сподобалася, я її точно раджу, якщо ви готові до того, що це буде довго, складно, тяжко і непросто, і в цьому буде кайф. Якщо вас це приваблює, точно пробуйте. Frostpunk The Board Game – класна настільна гра. І наприкінці відео я, як зазвичай, раджу вам дві чимось схожих настільні гри. Перша настільна гра – Спаплюжений Грааль. Це також величезна коробка, в якій ви разом переживаєте таку досить депресивну, дорослу е, пригоду, в якій вам потрібно багато буде рахувати, буде там помирати і страждати. Ось також дарує відчуття такого депресивної пригоди, де багато перед вами різноманіття відкривається, але це вже не євро, не стратегічна більш гра, а більш така пригодниця з кидками кубиків і подорожуванням по історії. І друга гра, яку я вам пораджу, це настільна гра Dorfromantik. Якщо вам хочеться також адаптації якоїсь комп'ютерної гри, але не хочеться страждати, а хочеться чогось приємного, легенького, щоб запросити, там, наприклад, з сім'єю зігратися, то Dorfromantik – це гра така більш спокійна, де ви всі разом вибудовуєте своє місто, виконуючи різноманітні завдання, і в ній навіть неможливо програти. Ви просто намагаєтеся зібрати більше переможних балів. Огляди на обидві ці гри знаходяться в описі цього відео. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і спокійної вам і не такої холодної, як в настільній грі Frostpunk, ночі.